Цей гуртожиток у Луцьку продають в кращих традиціях феодалізму разом із людьми. Одна біда – тамтешні кріпаки нікому прислужувати не збираються. Мешканці відмовились віддавати квартири, тепер їх звідти витрушують силою. Справу у свої руки взяв місцевий олігарх, екс-заступник міністра фінансів. Чому пан Микола Голєв з людьми як з манекенами? Програма «Гроші» вже в Луцьку. Скасовуємо кріпацтво.
Із автоматами та кийками люди в погонах жінок не жаліють. Так з гуртожитку в Луцьку примусово викидають на вулицю цілі родини.
Заходьте в наші хороми. Тут у нас малесенький мітинг зібрався, хоч нас небагато, пару чоловік. Заходьте, подивитися, як ми живемо і як ми живемо, як на пороховій бочці.
Через брудну оборудку із нерухомістю безхатьками можуть стати 15 родин.
Жити все життя пропрацювати і дожити до такого віку, і сьогодні викинути мене на вулицю як непотрібну річ. Це виходить ж так. Куди держава дивиться, куди наші судді дивляться, куди наше начальство дивиться, взагалі не знаю.
Валентина Цпин із чоловіком все життя віддали підприємство «Волиньрембуд» і за це ще 35 років тому отримали ордер на цю квартиру. Так само на підставі ордерів спокійнісінько мешкали тут і багато інших працівників «Волиньрембуду», аж поки не дізналися.
Гуртожиток наш продали разом із мешканцями.
Гуртожиток держпідприємства дістався приватним структурам завдяки поширеній в 90-х незаконній схемі приватизації. Ділки відтяпали будинок і одразу почали розпродувати його по частинах.
У 2007 році нас купляє одна людина, через місяць там чи через півтора нас перепродають знову. Був ремонт, до нас приходили якісь люди, якісь чоловіки і говорили, чого ви робите ремонт в нашій квартирі.
Да, що от ви наші.
Ми тут живемо, а вони от іншим мешканцям з вулиці продавали наше житло разом з нами.
Новими власниками квартир стали вже незвичайні ремонтники та будівельники.
У гуртожиток поселяються працівники міліції, працівники прокуратури, працівники суддів. І нам дуже важко з ними судитися, тому що вони всі взаємопов'язані між собою.
На прилюдних торгах була продана моя квартира. Я навіть нічого не знала, що вона продана. Купляла суддя Луцького міськрайонного суду. Як я можу судитися з суддєю?
Ой, ну как же ж народ? Ну это ж народ выселяет, ну ты что, это ж нельзя делать в нашем демократическом мире. Да эта демократия замахала нас.
Аферу із гуртожитком закрутив на той час впливовий акціонер «Волиньрембуду» Микола Голєв, переконані мешканці.
То тільки афера. Це Голів Микола Кузьмович хотів нажитися на людях.
Він не посчитав нас за людей, покупляв разом. Так вони збагачуються на нас.
Сім'я Голєвих добре відома у Луцьку. Він типовий бізнесмен з 90-х, згодом якимось дивом зайняв пост заступника міністра фінансів України. Його жінка Олена Васильівна, депутат міськради, скандально відома через ось це відео. На ньому пані Голєва зафіксована, нібито в момент підписання угоди, яка надасть їй можливість ухилитися від сплати податків з 1,5 мільйонів доларів, що депутатка отримає за продаж частки заводу.
Вартість предмета договору відчужуваної частки в статутному капіталі ТзОВ «Завод будівельних конструкцій» становить 1 мільйон 550 тисяч доларів США.
Продаж заводу став фінальною крапкою в оборудці з майном Волиньрембуду, якому й належав горезвісний гуртожиток, з якого зараз, як непотріб, викидають людей нові власники. Що там казати, від житлових проблем своїх колишніх працівників подружжя далеке. Мешкають Голєві в історичному центрі міста, що має статус заповідника. Тут що не крок, то археологічна знахідка. Проте це не заважає багатіям розширяти володіння. Новий будинок депутатки буде не набагато меншим за увесь багатостраждальний гуртожиток.
Ззаді нас знаходиться будинок. Це фактично будується колишній замміністра економіки, людина, яка була наближена до нашої податкової інспекції, пан Голєв.
Захисник старовини із сумом констатує, Голєви у заповіднику, на жаль, не єдині.
Велику частину тої забудови це дійсно складають люди від влади, тому ми можемо навіть нас в якійсь мірі назвати наш заповідник таким великим мажоритарним округом, де мажори будують свої будівлі, незважаючи на вимоги закону. На тій ділянці побудувався вже заступник губернатора на даний час. Так само ділянка була побудована без жодної археології. Ще так само в тій частині знаходиться ще одна ділянка, на якій побудувалася начальник УЖКГ бившого. Теж будинок був побудований без жодного документа, без жодної археології, без жодних дозволів і погоджень. Ця хаотична забудова, яка не має під собою ні історичних, ні якихось, взагалі фахових підходів, вона фактично знищила заповідник.
Увагу журналістів до грандіозної та, як кажуть активісти, протизаконної будівлі на кістках пращурів власникам не подобається. Замість спілкування із нами викликають наряд міліції. Так само, прикриваючись міліцією і ігноруючи їх, поводяться голєви із звичайними мешканцями проданого гуртожитку.
Нас за людей взагалі ніхто не вважає.
Ми спокійно не спимо, не живемо, ми не можемо спокійно працювати.
Діти ростуть, а ти не знаєш, що тебе чекає завтра і що має бути.